Привіт-привіт! Після відео, в якому я розказувала про недорогі сорти, які не розчарують ніколи новачків, і які я рекомендувала від себе особисто, мене попросили зняти відео про сорти розчарування. Тому що я згадувала, що от були певні сорти, які мене настільки розчарували, що от якби не оті ось, про які я розповідала, хороші сорти, недорогі сорти, стабільні сорти пеларгонії, то, можливо, я би взагалі не займалась пеларгонією. Ну, сьогодні я хотіла би розповісти про, про ті сорти, про моє розчарування. Ось, але, як ви розумієте, їх уже у мене немає в колекції. Я деякі з них ще в перший рік здихалась від них, деякі я цьогоріч висадила на клумбу і випадково забула їх забрати перед морозами. Ну, випадково це в лапках, щоб ви розуміли. Я не мала наміру їх забирати. Вони навіть у клумбах, ну, не показали взагалі ніякого потенціалу. Тому, якщо вам цікаво, хто саме мене розчарував, тоді поїхали. І ось, до речі, зараз перед вами мої такі ексклюзивні хижі рослинки, тобто комахоїдні, вони не у всіх колекціонерів є, але в мене ці рослинки з моєї великої колекції хижих все ж таки вижили, і я оце їх відновлюю помаленьку, потихеньку вони в мене наростають. Це мій цефалотус ось такий ось, покажу вам заодно. Прикольний сорт. Так, жиряночка і геліамфора. Геліамфора гарненько вже наростає. Може, вам і не цікаво, але все одно подивитися, що в мене і таке чудо буває. Крім того, ще додам таку одну ремарку. Сорти, про які я зараз буду розповідати, розчарували, можливо, лише мене. І я буду розповідати лише про свій досвід і поясню, чому саме, який сорт мені не сподобався. Можливо, у когось із вас він квітне прекрасно, і я неймовірно за вас рада, за кожного, у кого виходить вирощувати всі сорти прекрасних пеларгоній. Для мене дехто був просто не по моєму смаку, можливо, з деким я не змогла справитися з характером цих квітів. Ось тому зараз ви почуєте лише мою особисту думку щодо деяких сортів, які мене розчарували. Ну і номер один – це сорт Борнхольм. Здається, так вимовляти правильно. В будь-якому випадку я вставлю фото, якщо там нема назви на ньому, то допишу назву. Це пеларгонія розебудна, і придбала її однією з перших в своїй колекції. Звісно, придбала по фото.
Фото було зроблено крупним планом, тобто такі гарнесенькі червоні трояндочки. На той момент для мене це було просто диво дивне. Я не могла собі навіть уявити, що от пеларгонії, як тоді ще там на неї калачики, герань у нас казали, так, що вони можуть бути у формі троянди. Тобто, ну, я очікувала щось по ефекту вау. Прийшов кущик, він гар... ну, не кущик, да, живець. Він гарненько наростав, дуже гарно кущився, ну, прям супер. Ріс він ріс, наріс уже чудо яким великим, вже й на вулиці його тримала, а він все не цвів. А потім він зацвів. Ну, цвіт той я побачила не одразу, тому що ці квіточки на фоні півметрового куща, ну, приблизно таким він у мене виріс, в діаметрі куля десь була до півметра. Квіти були один-півтора сантиметра максимум, і в суцвіт, в суцвіттях їх було там, ну не знаю, п'ять-шість. Ну, ось як на фото, так, ось тільки їх було у суцвітті. І, ну, чесно, на фоні цього куща маленька кількість цих суцвіть, ці дуже дрібнесенькі квіточки, які просто непомітні. Ти навіть ту трояндочку там розгледіти не можеш. Тобто, ну, для мене це просто було, ну, розчарування з розчарувань, чесно. Я не очікувала, що може бути такий, скажімо, фотообман, коли купуєш одне, очікуєш одне, а в результаті отримуєш інше. Так, наступний сорт – це сорт Australian Pink Rosebud. Та ж сама історія, тільки кущик трішечки менший, трояндочки не червоного кольору, а рожевого, але вони дуже дрібненькі. Кущик у мене дуже погано формувався, тобто такий стандарт, я б сказала, ну, стандартний розобут, який потрібно прищіпувати. Ну, в принципі, кущик то я сформувала. Але ці маленькі трояндочки на фоні цього великого куща, ну, зовсім ніяково дивилися. Тому, як і Борнхольм, цей сорт мене також розчарував. Причому купила їх в один день, купила в однієї ті самої людини по фото, які були прям дуже-дуже крупним планом сфотографовані. І ці трояндочки з завитушками, так, вони симпатичні, але вони настільки малюсінькі, що їх хіба під лупою, напевно, потрібно роздивлятися. Далі сорт Аденціо Black Mamba. Слава Богу, цей сорт я не купувала, він мені дістався в подарунок, і я його два роки використовувала як для озеленення, можна сказати, на вулиці. І потім живцем зимою зберігала. Ну, тоді ще було місце, тоді ще менше сортів було. Але я особисто <clears throat> не розумію, навіщо було виводити його у сорт, якщо він Да, в нього декоративні листочки, дуже гарні листочки, темні листочки, але він дуже подібний за листям до Odencio Made in Sweden. Причому Odencio Made in Sweden шапки набагато більші, набагато рясно квітучіший сорт, дуже-дуже такі махрові набиті квіти у формі гвоздик. Ну, тобто листячко в них подібне, суцвіття, форма квітів, колір той же квітів, вони схожі, але Odencio Made in Sweden набагато-набагато вищий рівень, ніж Odencio Black Mambo. Так, далі одна з плющелистих пеларгоній. Це, до речі, теж ось перед вами плюшечка, Тес Влада. Дуже класна плюшечка, мініатюрна, такий маленький набитий кущик, гарно сам кущиться. Квіточки теж у формі трояндочки, трояндочки не маленькі, а класні. Тому хто ще не має сортик, дуже рекомендую, хто любить плюшки. То вона навіть не як плюшка, вона ось росте такою кулькою, знаєте, з таких невеличких листочків, дуже рясно квітне. І наступний сорт мій розчарування – це саме плюшечка, і це сорт Пак Purple Sybil. Теж той же продавець, в якого перші свої квіти купувала. Сфотографовано воно було у формі троянди, так, що це плюшечка, яка має там трояндочки. Ну, дійсно, коли в піврозпуску, то там щось схоже на трояндочки. Але потім е, вона розпускається, стає, ну, якби така в тарілочку. Ну, це ще не критично, скажімо так. Нормальний колір, нормальні квіти, але квітів дуже мало, суцвіть дуже мало. Кущик якийсь у мене постійно був несуразний, такий, він не хотів рости нормально, він у мене чомусь постійно хворів. Оце сажистим грибком він у мене ціле літо хворів. Всі нормально, він хворіє. Не знаю, або мені попався такий екземпляр. Ну, в будь-якому випадку ні квіти, ні оці суцвіття, ні тип цвітіння, ні сам кущик мені в ньому не сподобалися, і я від цього сорту здихалася. Розкажу про два сорти, які мене розчарували через те, що дуже сушили у мене квіти. Це сорт Пак Viva Madeline і сорт Рококо. Viva Madeline іще весною я її продала, тому що я не могла знайти до неї підхід ні на вулиці, ні в приміщенні. Вона в мене не росла, не розцвіла, не розцвітала нормально. Тобто кущик був гарний, вона випускала багато бутонів, але вона ніколи не могла їх розпустити нормально. Квіти були якісь мілкі, квіти були, оце, знаєте, підсихали ці пелюстки зовнішні постійно, тобто вони не могли розкритись нормально. Я її міняла підвіконники, міняла умови, ставила під досвідку. Ну, коротше кажучи, моє терпіння було вичерпано, тим більше, що мені потрібно було звільняти місце, тому з легкою душою я її продала. І також іще сорт, це сорт Рококо. Ну, трояндочки дуже гарні.
Звісно, ось якщо ви навіть на фото подивитеся, ну, клас, да? Але оце ось суцвіття, це єдине нормальне, яке мені вдалося сфотографувати. Це було десь кінець весни, напевно, коли почалась спека, просто всі бутони були сухі. Вона теж не розпускала мені зовсім квіти, постійно сушила бутони. Кущик наче теж гарно сформований, був дуже пишний. Це, до речі, іві-гібрид, тобто схрещена пеларгонія плющелисна з зональною. Такі, ну, більш вона такого по типу росту, я би сказала, до плющелисної. Ось. Але, ну, чесно, я оце дивилась, дивилась на це все, і просто в мене здали нерви, і я вирішила, що є набагато більше класних сортів, які можуть рясно квітнути, незважаючи ні на що. Ось тому я від рококо також здихалася. Так, і ще один сорт, який поки що в мене в колекції є, але уже під питанням, тому що я не можу, особисто я не можу знайти до нього підхід. Я знаю, що в дівчат він дуже класно, рясно цвіте, але, ну, я, звісно, знаю деякі нюанси, які я, скажімо так, прогавила, так, і що я не доробила з цим сортом, не допрацювала. Це сорт Юмерлізон два. А поки що кущик у мене вдавалося сформувати і так далі, але цвітіння, такого, якого я би хотіла, я не добивалася. Дам йому ще один сезон, висаджу його в більші об'єми, спробую так на літо. Якщо він не покаже мені весь свій потенціал, тоді від цього сорту я теж буду, скажімо так, відмовлятися. Тому що кущик доволі такий об'ємний. Ну, хочеться, звісно, бачити ці бузкові троянди, вони дуже гарні. У мене щось таке, типу, непоганого цвітіння було, але суцвіття було одне. І теж ці троянди так і не розкрилися до повних троянд. Ну, не знаю, чи умови були такі, чи літо було таке, чи горщик об'єм був такий. Ну, тобто варто дати рослині ще один шанс. Ось, але поки я зазначу, що сорт у мене під питанням. Так, а тут ось стоять ваші рослинки, ваші живці, вкорінюються, і серед них немає тих, кого я не люблю, тому що для вас, дорогі мої, саме найкраще, найкращі сорти і найкращі живці. Якщо хочете придбати у мене рослинки, будь ласка, долучайтесь до нашої вайбер-спільноти, там ми з задоволенням спілкуємося між собою. Також можна подивитись список сортів, які у мене є в наявності. Надіюсь, відео моє було корисним і вас це вбереже від таких спонтанних покупок. Тоді до нових зустрічей! Бувайте!